У колишньому кар'єрі біля естонського міста Румму показують, мабуть, найнезвичайнішу інтерпретацію Ромео і Джульєти. У виставі головні ролі виконують 16 транспортних засобів – від екскаваторів до міських автобусів.
It's basically a big experiment about what it means to do Shakespeare today and whether we can find new ways to do it.
Це насамперед великий експеримент. Ми досліджуємо, що означає ставити Шекспіра сьогодні і чи можна знайти нові форми.
Техніка зображує сім'ї Моторетті та Карбуретті за аналогією з Монтеккі та Капулетті. Джульєтту виконує маленький червоний пікап, а Ромео – ралійна вантажівка. Екскаватори б'ються ковшами, а автобуси зображують герольдів.
We also wanted to try if it's possible to be very gentle with these big machines.
Нам також хотілося спробувати, чи можливо зобразити ніжність цими великими машинами.
This contrast is kind of interesting for us.
Цей контраст нам цікавий. Чи можна передати такі емоції, як кохання, чи кохання, яке, як у Джульєти та Паріса, не є взаємним?
Is it possible to deliver this kind of emotions, love, in the case of Juliet and Paris?
Це весело та цікаво.
So it's funny and interesting.
Автобуси кружляють сценою, екскаватори ворогують, а вантажівки закохуються, не кажучи ні слова. Пожежна машина з'являється в ролі голови дому Карбуретті, а завершується все феєрверками та громом літньої грози. Вистава пройшла з аншлагом і викликала жвавий відгук публіки.
I must say I was really afraid and expecting it to be really silly, but it was really good.
Маю зізнатися, я очікувала, що все буде безглуздо, але вийшло дуже добре, мені справді сподобалося.
I really liked it. I would still say that even though it was cars, it felt really, really sweet and pure.
Попри те, що це були машини, усе вийшло дуже мило та зворушливо.
Like when you had the scene where the cars were kind of probably kissing, you would assume the energy was captured really well, and it captured the sweetness and the love, which was really nice as well.
У сцені, де машини ніби цілувалися, відчувалася енергія. Було передано дуже точно. Це було справді красиво.
Well, I think it was wonderful.
Мені здається, це було чудово.
I mean, everyone knows the story, so everyone
Усі знають цю історію, і головне питання було в тому, як вони це втілять у такому просторі та з такою технікою.
so the big, big question, I think, for everyone was that, okay, how are they going to solve it?
Гадаю, їм це добре вдалося. Багато гарного гумору, як і завжди у кінотеатр, кілька чудових знахідок та сюрпризів.
The grand finale was supported by the thunderstorm as well, so quite an evening to remember.
А завершення із грозою – це взагалі було незабутньо.
Завершальну сцену супроводжували оплески та ревіння моторів, коли водії вийшли на уклін разом зі своїми металевими акторами.